Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі серію бюджетних зворотньоосмотичних систем з ємностями та мінералізатором Modern шість та Modern шість Pump. Недавно я вже розповідав вам за інші системи з накопичувальними ємностями виробництва компанії Filtrons. Ці моделі дуже схожі, але мають і деякі відмінності. А саме, вони мають ємність більшого об'єму до вісімнадцяти літрів. Тобто у вас завжди буде великий запас води навіть при вимкненні світла. Це головна відмінність від проточних систем, яких ємності немає. До складу систем Modern входить два поліпропіленових картриджа, карбон-блок, мембрана на сімдесят п'ять галонів на добу, постфільтр та мінералізатор. Також системи комплектуються, звісно річ, ємністю чистої води на вісімнадцять літрів, краником та монтажним комплектом для під'єднання системи до водопроводу. За бажанням ви можете додатково придбати подвійний кран та мати воду після мембрани та після мінералізатора. Ну, це має сенс. Пити треба воду з мінералами, а в чайник додавати воду вже після осмосу, щоб не було накипу. Саме так я зробив у себе вдома. Щодо періодичності зміни мембран. Строк служби мембрани до двох років. Картриджі, що перед мембраною, треба замінювати двічі на рік щонайменше, і тоді ви будете мати воду високої якості постійно. Посткарбон та мінералізатор можуть прослужити вам цілий рік без заміни. Лінійка систем очистки води Modern – це вдале поєднання смачної ціни, зручності та якості. За подробицями звертайтесь до наших менеджерів. Гарного дня! Щасти вам!